Вітаю, дорогі діти, шановні батьки, любі колеги і колежанки. На початку навчального дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року вітаю вас із цим днем, тому що день, День знань – це той день, коли ми всі з вами розуміємо, усвідомлюємо, що починається новий навчальний рік. Цей рік – рік перемоги. Перемоги нашої країни, перемоги нас з вами, подолання труднощів, які будуть у нас на шляху, і це нормально, тому що ми живемо з вами кожного дня. Дорогі діти, ви живете у вільній незалежній країні. Наша країна потребує саме таких, як ви. Інших нам не потрібно. Саме такі, як ви, вмієте подолати всі труднощі, всі перешкоди. Ви крокуйте до нових знань. Знання потрібні. Вони були потрібні, а зараз тим більше. Крокуйте, долайте, змушуйте себе отримувати нові знання. Ви найкращі, ви непереможні, ви наполегливі і завзяті. Бажаю вам в цьому році лише успіхів, успіхів і перемог над собою. Дорогі батьки, усвідомлюю те, що ми разом з вами зможемо допомогти і створити нашим дітям і комфортні умови, і все ж таки підвищити їх мотивацію в досягненні і знань, і усвідомлення того, що вони є нацією, те, що вони є свідомими громадянами нашої країни. Дорогі колеги, ми з вами багато чого вміємо. Я вірю кожному і кожній із вас. Я знаю, що нам вдасться і цей рік зробити все якнайкраще. Вперед до перемоги! Все буде Україна! І слава Україні!
І зараз ми запрошуємо розпочати цей навчальний рік наших першокласників і одинадцятикласників. На подвір'я запрошується перший А клас і класний керівник Комлик Наталія Павлівна. Під ваші бурхливі оплески, шановні батьки. Перший Б клас Левченко Аліна Станіславівна із своїми дітками.
І перший В клас із класним керівником Кучмою Юлією Андріївною. Вітаємо, вітаємо наших першокласників. Ну що ж, перший клас майже вишикувався на свою першу лінійку.
Я маленький першокласник, вчитись в школу я прийшов. Обіцяю знать науки, все повторювати знов.
На дванадцять вчитись буду, все на світі вивчу я. І встигати стану всюди, щоб отримати знання.
Ми збирали, ми збиралися до школи, щоб попасти в перший клас. Наші мами хвилювалися і вели за руки нас.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Дзвінок веселий пролунав. Всіх першого вересня вітаю. Ось першокласником я став, як це чудово, кожен знає.
В цей чудовий світлий ранок школярами ми стаєм, старшокласникам говорим, знайте, ми не підведем. Вельми шановні старші учні, ми тут найменші серед вас. Отож прийняти нас до гурту уклінно просить перший клас.
Мої друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайка, дуже-дуже вас прошу. Ненька Україна, наша земля рідна, нас багато в тебе, пташенят малих. Будем добре вчитись, будем жити гідно, щоб тебе на крилах понести міцних.
Передавайте, передавайте, щоб усі, щоб усі подзвонили. Передавайте дзвоники. Передаємо. Під ваші бурхливі оплески першокласники йдуть в школу.